Всім привіт. Ем, у цього тексту є епіграф е, з тексту Аліси, яка сьогодні читала. Я почну. Якщо руки керовані м'язи, якщо ніхто нікому не пазл, якщо крім ознак П Т С Р є фази, якщо кожен в голові свої в'язень. Колами на траві, травами на вогні, літери імена. Іменем не мене, мова моя німа, мова моя туга. Золотом залитим потом пахнемо залитим літом, залитий літром з льодом мені б лебедем летіти, лебедем летіти, мені б лебедем летіти самому додому, до того, як коми kill me, life fuck me, you know me, God bless us, Odessa. Я сумую Odessa, як озеро, зорове зеро, best, best, price, фріган, віган, орган, гарно, горе, тільки таке горе, мов окови, мов море, тоне, мов хмар грива, чуєш, насувається злива, чуєш, кажу, насувається злива, а небо синє тліє, співом моїм будеш суниця, бо серце тобою мріє, приміряє на себе клітки, плітки, міста, стелі. Знаєш, чому я дружу з бомжами, бо світ веселий. Знаєш чому, бо світ веселий, знаєш, бо світ веселий, знаєш чому, бо світ веселий, бо як світ виселив, то надо оселі додому, дійти, долетіти листям сусіднього виміру всесвіта, досвіда, світа. Скажи, як жити тебе, красивий, сліпий, застиглий, скажи, як жити, скажи, як жити тебе, красивий, сумний, застиглий, скажи, як жити, скажи, скажи, зубами, лезами, вицарапини на корі, ріками чи роками, руками тебе обдирати, голодний, неладний, в нельотну погоду, громом, гаміром, співами громихати, тягнути чорними дірами, вирвами ми вимірів пілігрими, і будемо пілігримами, равликами, роками, раковини, линою витримувати похибками, пробілами, між словами білими світ, витримувати, зримовувати, любити світ, витримувати, зримовувати, любити світ, витримувати, зримовувати, любити, а треба лише плюнути кров, вихаркати, курити, кинути, виплювати, кінчити, вирічити, прокричати у вічі, канати кинуті вузлом, сплелись на твоїм обличчі, очі коричневі, очі коричневі, стільки вічі, стільки вічі, в очі порочні, величі, порожнечі, чорне чоло і серпи чорні під нігтями вигнутими, ми тіні минулорічної не цілі, сьогоднірічним, цятки чорні на твоїм обличчі, це все, що маю, та може свідчити, це все, що бачу, та може свідчити, це все, про що може свідчити, коли ночі дотичні до темряви металічної, край тиші в'язкої півночі накриває, рубає ріжучим раю, балконів місячних, не космічних до біса, кармічні хвости вичісувати комети, рядки планети, циклічними стали з відчаю, циклічними стали з відчаю, наврочила нам речі порочні, понівечені.
Це все, про що може свідчити, коли ночі дотичні до темряви металічної, край тиші в'язкої півночі накриває, рубає, ріже, чим рає, балконів місячних, не космічних до біса, кармічні хвости вичісувати комети, рядки планет, циклічними стали звідшою, комети, рядки планети, циклічними стали звідшою. Наврочили нам речі майбутні, посічені, покалічені, пасма висушені, немає в мене повітря в легенях, воно позичене до світанку, сутінки наосліп, кинуті в просторі, порочні, понівечені, тиша звучить так, ніби тиші тут тисячі, ніби тут лисі надзлічена атомів мови прораховані, енергії потайбічні, падаєм вимучені, падаєм вимучені, падаєм вимучені, я не знаю, як кінчити це, я не знаю, як кінчити це, я не знаю, як кінчити! Дякую. Sorry за час.